Трагічна Д Т П на Буковині забрала життя дванадцятирічної дівчинки. Учора ввечері сьомого липня у межах села Романківці двадцятирічний водій автомобіля «Ауді» зіткнувся з автівкою «Део Матіз» під керуванням тридцятичотирирічної жительки міста Сокиряни. Унаслідок аварії дванадцятирічна пасажирка автомобіля «Део Матіз» від отриманих травм загинула на місці пригоди. Водія «Ауді» та трьох пасажирів госпіталізували з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості. Водія «Ауді» затримали, він перебуває у спецпалаті місцевої лікарні. Транспортні засоби вилучили та помістили на арешт майданчик. Ще одна Д Т П з потерпілими трапилася минулими вихідними в межах села Рудка. Відомо, що тридцятип'ятирічна жителька села Бабин, керуючи автомобілем «Фольксваген», зіткнулася з автомобілем «Фольксваген Т чотири» під керуванням п'ятдесятивосьмирічного жителя Івано-Франківської області. В результаті зіткнення водій останньої автівки отримав травми. Його госпіталізували. Транспортні засоби вилучено. Триває досудове розслідування.